Залишилося 95 днів до Паралімпійських ігор у Парижі 2024. З цього приводу відбулась прес-конференція у стінах Міністерства молоді та спорту України. Президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич розповів про підготовку наших спортсменів до цього важливого міжнародного спортивного форуму. Наразі спортсмени активно готуються, щоб продемонструвати свою мужність, наполегливість та неймовірну спортивну майстерність.
Україна буде приймати участь із 22 видів спорту, які будуть на Паралімпійських іграх. Ми будемо приймати участь в 17 видах спорту. І якщо говорити про поточний варіант сьогоднішньої ситуації, то у нас є 98 ліцензій в 13 видах спорту. Якщо говорити в кількісному складі, скільки це буде? Це на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, це 113 спортсменів.
Втім, це не остаточна цифра. Наразі виборюються ліцензії ще в 4 видах спорту. Результати деяких з них будуть відомі за місяць до Паралімпіади. Тому остаточна кількість спортсменів визначиться у липні. У складі нашої команди багато талановитих спортсменів, які вже мають значні досягнення на міжнародній арені. Цього року вони прагнуть не тільки завоювати медалі, а й встановити нові рекорди, надихаючи мільйони людей своєю силою духу.
Є у нас два спортсмени в національній команді на цей момент, які вже мають ліцензію, які були на фронті. Один з них тих, хто, будучи багато років паралімпійців, не витримав, маючи ураження ніг, пішов на фронт, зміг якось прорватися туди. Певний період був на фронті, але потім він на прохання команди повернувся, продовжив тренування, і сьогодні він отримав ліцензію і буде представляти Україну на Паралімпіаді. Другий спортсмен – це не паралімпієць. Він пішов на війну із спортивного олімпійського загалу. Йому відірвало ногу, є висока ампутація, але він досить швидко набрав спортивну форму.
За роки незалежності нашої держави українські паралімпійці взяли участь у 7 літніх і 7 зимових Паралімпійських іграх та вибороли загалом 613 медалей. До кожної з перемог наші спортсмени йдуть тяжким тернистим шляхом. Особливо важко стало тренуватись після повномасштабного вторгнення.
З самого початку війни і до цих пір Підготовка до Паралімпійських ігор, тренування наших спортсменів, ну, дуже важка ситуація, ну, надзвичайно важка ситуація. Тому що, починаючи від того, що є постійні обстріли, є сьогодні проблеми, пов'язані з сім'єю, є проблеми з руйнуванням житла, є проблеми забезпечення логістики, є навіть просто інколи, я б сказав би, така важка депресія у деяких наших спортсменів, з якої вони хочуть вирватися і вириваються за рахунок боротьби з самим собою. Але питання в тому, що нам все-таки вдається долати ці перепони і ці виклики. Це важка, системна, систематична робота всіх ланок нашого загалу. Тобто це, ну, така боротьба за те, щоб український спортсмен отримав українську перемогу.
Тож 95 днів – це не просто цифра, це час для завершальних приготувань, тренувань та налаштування на перемогу. Це час, коли вся планета з нетерпінням чекає на одне з найбільших спортивних свят, яке об'єднає людей з різних куточків світу в дусі єдності, поваги та дружби. Єдине, що заважає спортсменам зараз, це участь у 17-х Паралімпійських іграх країн-агресорів. Тому Україна наразі робить все можливе і неможливе, щоб не допустити цих атлетів до міжнародної арени.
Ми повинні боротися за те, щоб вони там не було. І ми не одинокі. Є сьогодні європейські і світові лідери паралімпійських комітетів, які вважають, що це не повинно бути. Генеральна асамблея Європейського паралімпійського комітету висловила за те, щоб, тобто практично загал європейський висловився за те, щоб не допустити в будь-якому статусі, навіть так званому нейтральному, не допустити представників Росії і Білорусі до Паралімпіади в Парижі. Все-таки приймає рішення Міжнародний паралімпійський комітет. А там є група країн Африки і Азії, які сьогодні під впливом Росії добиваються того, щоб в так званому, хоча б нейтральному статусі приймати участь в Паралімпіаді в Парижі. Робота наша триває, вона буде тривати до самого початку Паралімпійських ігор.
Перший заступник міністра молоді та спорту України переконаний, виступ нашої паралімпійської збірної у Парижі є надважливим.
Це майданчик, по суті, на якому Україну репрезентують наші спортсмени, прославляють її. Це майданчик, де можна донести правдиву історію нашої боротьби з російським агресором. Це майданчик, де буде майоріти український прапор, нагадувати світу про Україну, про нашу боротьбу.
Показуючи своїм наполегливим прикладом, наші паралімпійці, не дивлячись на жахи війни, обстріли, зруйновану інфраструктуру спортивну, доводять світу свою незламність, майстерність, ту жертовність, яку несуть на собі вони.
Слідкуйте за спортивними новинами на телеканалі Equalympic та дивіться прямі трансляції Паралімпіади на нашому телеканалі. І вболівайте за наших спортсменів. Разом переможемо!